Surface K R eighty – фасадне гладке покриття на основі акрилу торгової марки I V C. Лінійка I V C – це лакофарбова продукція широкого спектру призначення виробництва концерну Di Donato, що має більш ніж сімдесятирічну історію. Всі виробничі комплекси розміщено в Італії. Сучасне обладнання, використання високоякісної сировини гарантують відповідність показників продукції діючим європейським нормам. Surface K R eighty стійкий не тільки до атмосферних опадів, а й до дії вуглекислих газів та інших забруднень. Продукт володіє високим ступенем адгезії та підходить для всіх типів поверхонь, включаючи залізо, дерево та П В Х пластик. Це надає змогу витримати єдине кольорове рішення для всіх елементів конструктиву будівель. Пофарбована Surface K R eighty поверхня стійка до впливу термічних ударів. Завдяки особливій формулі покриття запобігає утворенню мікротріщин при різких перепадах температур, потраплянню вологи в глибину поверхонь та руйнуванню захисного шару. Це гарантує довгий строк експлуатації. Система збереження кольору X D R Active надає покриттю стабільність до U V A випромінювань. Навіть при використанні екстремально насичених відтінків ви отримаєте п'ять років гарантії на стійкість та незмінність кольору від виробника. Італійський концерн Di Donato є підприємством повного циклу. Для колорування всіх матеріалів I V C використовуються якісні пігментні пасти власного виробництва. Особливо стійкі формули мінімізують можливість швидкого вигоряння кольорів під впливом сонячного випромінювання. Фарба Surface K R eighty має високу наповнювальну силу та маскуючу дію, приховуючи незначні недоліки підготування поверхні. Наповнювачем Surface K R eighty виступає мармуровий мікронізований пил, що надає поверхні особливу стійкість до механічних пошкоджень. Спеціальні біоактивні добавки запобігають утворенню грибків та плісняви на фасадах будівель. Базовий шар для Surface K R eighty – уніформа, що виконує одночасно функції ґрунтівки глибокого проникнення для забезпечення адгезії та фарби праймера для надання потрібного тону. Це значно знижує час, потрібний для реалізації робіт. Surface K R eighty колорується без будь-яких обмежень в виборі відтінків за тинтометричною системою Kaleidos, включаючи палітру Extreme. Surface K R eighty можна наносити ручним або механізованим способом. Товщина плівки одного шару Surface K R eighty сто п'ятдесят мікрон. Одного літру фарби вистачає на пофарбування чотирьох-п'яти квадратних метрів в два шари. Surface K R eighty – непідвладні часу кольори.